Over the past 5,000 years of human history, there have been no wars on Earth for only 292 years.
За останні 5 тисяч років історії людства на Землі не було війн лише 292 роки.
And since the end of World War II, humanity has had only 26 days of wars have taken 3 billion 640 million lives.
А після закінчення Другої світової війни людство мало лише 26 мирних днів. Війни забрали 3 мільярди 640 мільйонів життів. Це майже половина сьогоднішнього населення планети.
That's almost half of the world's population today. War has always been an integral part of the consumerist format of society, in which profit is the primary value and war is the instrument to achieve it.
Війна завжди була невід'ємною частиною споживацького формату суспільства, в якому головною цінністю є прибуток, а війна – інструментом його досягнення.
War is a business, the most profitable business.
Війна – це бізнес, найприбутковіший бізнес.
Wars are fought over resources, new markets, territory, money, and power.
Війни ведуться за ресурси, нові ринки, території, гроші і владу.
Who do you think benefits from this?
Як ви думаєте, кому це вигідно?
The nations that don't even have the money to fight these wars?
Державам, які навіть не мають грошей, щоб вести ці війни?
No, it only benefits the corporations that have become so powerful they de facto run our nations.
Ні. Це вигідно лише корпораціям, які стали настільки могутніми, що де-факто керують державами.
They are interested in continuous income, so they need endless wars.
Вони зацікавлені в безперервних доходах, тому їм потрібні нескінченні війни. І знаєте, хто за це все платить?
And do you know who pays for all this? Do you think it's them?
Думаєте, вони? Ні, за все це платимо ми, люди.
No, it is paid for all of us people. Remember, wars don't happen.
Запам'ятайте, війни не трапляються самі по собі, їх створюють і створюють заздалегідь.
They are created, and created ahead of time. Wars are planned decades before a direct armed confrontation, and the fighting is just the culmination of this plot.
Війни плануються за десятиліття до моменту прямого збройного зіткнення, а самі бойові дії – це лише кульмінація всієї цієї вистави. Щоб розпочати війну, потрібно переконати громадськість у необхідності війни, а також у праві на превентивний удар для того, щоб уникнути гірших наслідків.
Starting a war requires convincing the public of the necessity of the war and of the right to a preemptive strike to avoid possibly worse consequences. Accordingly, anyone who wants to start a war will try to convince the public that war is necessary to improve the deteriorating situation within the country.
Відповідно, кожен, хто хоче розпочати війну, намагатиметься переконати громадськість у тому, що війна необхідна для поліпшення ситуації, яка погіршилася в державі. Той, хто намагається розпочати війну, має переконати громадськість у тому, що це буде легко, а перемога буде стрімкою, неминучою і недорогою.
Anyone who tries to start a war must convince the public that it will be easy and that the victory will be swift, inevitable, and inexpensive. In practice, this means convincing people that the cost of the nation will be small and the risk of escalation will be controllable, and the likely outcome can be easily anticipated.
На практиці це означає переконати людей в тому, що витрати для держави будуть незначними, ризики ескалації контрольованими, а ймовірний результат можна легко передбачити.
To achieve these goals, 10 simple but very effective techniques are used.
Для досягнення цих цілей використовуються 10 простих, але дуже дієвих прийомів.
Their effectiveness has been tested over the centuries, tested on more than one war from the time of the Sumerians to the present day.
Їхня ефективність перевірена століттями. Перевірена не в одній війні, починаючи з часів шумерів і закінчуючи нашим часом.
They guarantee a result without fail.
Вони гарантують безвідмовне досягнення результату, і тому їх використовує як агресор, так і сторона жертва.
And so they are used by both the aggressor and the victim side.
Зараз ви їх почуєте і нарешті дізнаєтеся, як навіть найбільш миролюбну людину схиляють до війни.
Now, you will hear them and finally learn how even the most peace-loving man is persuaded to wage war. 10 principles of military propaganda.
10 принципів воєнної пропаганди.
The first principle, we don't want war, we defend ourselves.
Перший принцип. Ми не хочемо війни, ми захищаємося.
To conduct war propaganda, the first thing that you must do is convince your own people that we didn't want war.
Для ведення військової пропаганди насамперед необхідно переконати власний народ у тому, що ми не хотіли війни.
It is the others, they who have started war or are planning to start it any day now.
Це інші, вони розпочали війну або планують її розпочати з дня на день.
We, on the other hand, are forced to defend ourselves.
Ми ж змушені захищатися.
The use of this principle can be seen in almost every single war.
Використання цього принципу простежується практично у кожній війні.
The main thing is to convince people that the bad guys hate us and have already started or are prepared to start first.
Головне – переконати людей, що погані хлопці ненавидять нас і вже почали або готові почати першими.
A suitable political assassination, an attack, an act of terrorism, etc., can be tucked in as proof.
Як доказ можна підкинути відповідне політичне вбивство, напад, терористичний акт тощо.
Feeling revenge is a simple and effective way to channel citizens' rage.
Відчуття помсти – простий і ефективний спосіб спрямувати лють громадян у потрібне русло.
The second principle,
Другий принцип.
the enemy alone is responsible for starting the war.
Тільки ворог несе відповідальність за початок війни.
The third principle, the leader of the enemy is the devil and truly evil.
Принцип третій. Лідер ворога – справжній дьявол і справжнє зло. У ворога з'являється обличчя, і воно – об'єкт для ненависті.
The enemy gets a face, and it is now the object of hatred. It is not necessary to force hatred of the entire nation.
Не обов'язково змушувати ненавидіти весь народ.
The image of the enemy is personified in order to show its population that the head of the leader or of the others is a mentally ill, deranged, and corrupt man.
Образ ворога персоніфікується, щоб показати своєму населенню, що керівник, лідер інших – це душевно хвора, ненормальна, корумпована людина.
The fourth principle, we defend a noble cause, not private interests.
Четвертий принцип. Ми захищаємо шляхетну справу, а не приватні інтереси.
The economic and geopolitical goals of the war are carefully disguised.
Економічні і геополітичні цілі війни ретельно маскуються.
The defense of moral values, democracy, freedom of the nation are brought to the forefront.
На перший план висувається захист моральних цінностей, демократії, свободи нації.
That is, the goals of war are noble: to save the people from suffering, to destroy terrorist bases, to prevent the spread of weapons of mass destruction,
Тобто цілі війни благородні. Позбавити народ від страждань, знищити бази терористів, не допустити поширення зброї масового знищення,
or overthrow a bloody dictatorial regime.
скинути кривавий диктаторський режим.
The fifth principle,
П'ятий принцип.
the enemy is brutal.
Ворог жорстокий.
Stories of the enemy's atrocities are one of the critical points of propaganda.
Розповіді про звірства ворога – один із ключових моментів пропаганди.
Only the enemy commits atrocities.
Лише ворог чинить звірства. Шостий принцип.
Principle 6, we don't commit atrocities.
Ми не чинимо звірства, а йдемо на війну як лицарі.
We go to war like knights. We fight by the rules.
Ми воюємо за правилами.
The seventh principle, hide our own losses and exaggerate those of the enemy.
Сьомий принцип. Приховувати власні втрати і перебільшувати втрати ворога.
The eighth principle,
Восьмий принцип.
This principle involves the creative and scientific intelligentsia in supporting the war effort.
Залучати творчу і наукову інтелігенцію для підтримки воєнних дій.
The ninth principle,
Дев'ятий принцип.
religious idolization of the war effort.
Релігійна ідеалізація воєнних дій.
Slogans are used.
Використовуються гасла «Наша справа свята», «З нами Бог», а ворог горітиме в пеклі.
Our cause is holy. God is with us. The enemy will burn in hell. The 10th principle, extreme conviction.
Десятий принцип. Крайня категоричність.
Whosoever questions our propaganda is abating the enemy.
Хто ставить під сумнів нашу пропаганду, потурає ворогові.
You are either with us or you are against us.
Ти або з нами, або проти нас.
Any opposition is excluded.
Будь-яка опозиція виключається.
The leader of the country is identified with the whole country.
Лідер країни ототожнюється з усією країною.
The interests of that leader are the interests of that country.
Інтереси лідера – це інтереси країни.
If you are dissatisfied with our leader, you are against the country.
Якщо ти незадоволений лідером, ти проти країни.
The effectiveness of these principles is guaranteed by the total monopolization of the media, which makes it impossible to obtain information from other alternative sources.
Ефективність цих принципів гарантує тотальна монополізація засобів масової інформації, що унеможливлює отримання інформації з інших альтернативних джерел.
Thus, verifying the reliability of this information being broadcast becomes almost impossible.
Таким чином, перевірка достовірності інформації, що транслюється, стає практично неможливою.
In addition to the ideological conditioning of the population, work is also carried out to weaken the victim.
Крім ідеологічної обробки населення, також ведеться робота з послаблення жертви. Способи послаблення можуть застосовуватися поетапно або одночасно, залежно від бажаних результатів.
Depending on desired results, methods of weakening can be applied in stages or simultaneously. For your safety, we recommend that you memorize them.
Для вашої безпеки рекомендуємо їх запам'ятати.
A typical tool that is used is a color revolution, followed by a country's leadership change, the appointment of a puppet government, destabilization of the economic and political situation, and plundering of the country's assets and resources.
Поширеним інструментом є проведення кольорової революції, після якої відбувається зміна керівництва країни, призначення маріонеткового уряду, дестабілізація економічної та політичної ситуації, розкрадання активів та ресурсів країни. У сучасних збройних конфліктах все частіше застосовуються гібридні методи ведення війни.
Modern armed conflicts increasingly use hybrid methods of warfare long before active military action begins.
Задовго до початку активних військових дій держава-агресор таємно, без офіційного оголошення війни, дестабілізує адміністративний апарат, економіку, армію і навіть культурну сферу, впроваджуючи в країні жертві своїх людей, а також правила і норми, вигідні агресору.
The aggressor state secretly, without a formal declaration of war, destabilizes the administration apparatus, the economy, the army, and even the cultural sphere by introducing to the people, as well as the rules and norms in the country of the victim, to the advantage of that very aggressor. An essential component of hybrid warfare is dragging the country into debilitating military expenditures by creating local conflict in bordering and strategically important regions.
Важливою складовою гібридної війни є втягування країни у виснажливі воєнні витрати шляхом створення локальних конфліктів у прикордонних і стратегічно важливих регіонах.
These so-called gray zones are created by separating part of the bordering territories from the country through armed clashes and creating separate republics, which subsequently exist for decades and are points of conflict escalation.
Створюються так звані сірі зони шляхом відокремлення частини прикордонних територій від держави за допомогою збройних зіткнень і створення окремих республік, які потім існують десятиліттями і є точками ескалації конфліктів.
Gray zones are like red buttons around the world that can be pressed at any time to unleash an armed conflict.
Сірі зони – це як червоні кнопки, розставлені по всьому світу, на які будь-якої миті можна натиснути для розв'язання збройного конфлікту.
And even the signing of a peace treaty does not guarantee peaceful life in these zones.
І навіть підписання мирних договорів не гарантує мирного життя у цих зонах.
Today, any territory in the world can become a gray zone just because someone benefits from it.
Сьогодні будь-яка територія у світі може стати сірою зоною лише тому, що комусь це вигідно.
And when all the conditions have been created, one spark, one provocation is enough to start full-scale hostilities.
І коли для цього створені всі умови, достатньо однієї іскри, однієї провокації, щоб розпочати повномасштабні бойові дії.
Such a provocation can be shelling on the border, assassination of a prominent political figure, you name it.
Такою провокацією може бути обстріл на кордоні, вбивство відомого політичного діяча тощо.
War is the most terrible phenomenon in our society.
Як учасник бойових дій, ветеран військових сил США, заявляю, що війна – це найстрашніше явище у нашому суспільстві.
It leads to the destruction of human lives, individual cities, and entire countries.
Вона веде до знищення людських життів, окремих міст і цілих країн.
In effect, the severing of supply chains and the destruction of production facilities and infrastructure set the nations back decades, if not hundreds of years.
По суті, розрив ланцюгів постачання, руйнування виробничих потужностей та інфраструктури відкидають держави на десятиліття, якщо не сотні років назад.
But if for some people war is a misfortune, for others,
Але якщо для одних війна – це біда, то для інших – це можливість заробити, хоч як би цинічно це не звучало.
it is an opportunity to make money, as cynical as it may sound. And the primary source of revenue in war is armament.
І основним джерелом прибутку на війні є озброєння.
Global military spending is rising for the seventh year in a row, reaching 2,113 billion in 2021 alone.
Глобальні воєнні витрати зростають сьомий рік поспіль і 2021 року вже досягли 2 трильйони 113 мільярдів доларів США.
That means that someone is constantly preparing for war or already engaged in warfare.
Це означає, що хтось постійно або готується до війни, або вже знаходиться у процесі воєнних дій.
It is essential to understand that weapons buyers are mostly countries, but the sellers are mostly private companies.
Важливо розуміти, що покупцями зброї є переважно держави, а от продавцями – переважно приватні компанії.
So how does a manufacturer manage to convince governments to buy their weapons?
Як же виробнику вдається переконати уряди країн купувати свою зброю?
The fact is that decisions in most countries are made by politicians, while the principal customers that make such requests are military industrialists.
Річ у тім, що рішення в більшості країн приймають політики, а основними замовниками таких рішень виступають військові промисловці.
As a rule, schemes to bribe politicians and lobby for decisions and laws are used to ensure that decisions are made in their favor.
Як правило, для забезпечення прийняття рішень на свою користь використовуються схеми підкупу політиків та лобіювання рішень і законів.
Thus, the state serves the interests of arms manufacturers.
Таким чином, держава обслуговує інтереси виробників зброї, а компанії військового сектору зацікавлені у тому, щоб війна тривала, адже якщо припиняться війни, вони втратять свій багатомільярдний бізнес.
And companies in the military sector are interested in keeping the war going, because if the wars stop, they will lose their multi-billion dollar businesses. Simply put, the more military conflicts on the planet, the more profits corporations make.
Простіше кажучи, чим більше на планеті воєнних конфліктів, тим більший прибуток корпорацій.
Why is it possible to carry out such deals and remain unpunished?
Чому вдається реалізовувати такі угоди і залишатися непокараним?
Because it is all hidden under the national security seal, and the participants are protected from scrutiny.
Бо все це приховано під грифом національної безпеки, а учасники угоди захищені від перевірок.
The mere expediency of producing weapons as a commodity already raised many questions.
Сама доцільність виробництва зброї як товару вже викликає багато запитань.
Ми не тільки продовжуємо витрачати ресурси на винаходи засобів вбивства одне одного,
Not only do we continue to expend resources on inventing means of killing each other, but we also continue to produce something that will be destroyed one way or another.
але й продовжуємо виробляти те, що так чи інакше буде знищено.
It doesn't matter if it is one bullet, $1 bullet, or a $13 million missile.
І неважливо, чи це патрон за $1, чи ракета за 13 мільйонів доларів.
If someone wants to get rid of money, why not make fireworks?
Якщо хтось хоче позбутися грошей, то чому б не зробити феєрверк?
At least they're pretty.
Принаймні, вони красиві.
Even better, invest in healthcare, technology.
А ще краще – інвестувати в медичні технології, адже той же апарат МРТ коштує набагато дешевше за ракету.
After all, the same MRI machine costs much less than missiles.
Тільки ракета вбиває, а апарат МРТ допомагає рятувати життя людей упродовж багатьох десятків років.
Only a missile kills while an MRI machine helps save lives for decades. Imagine how much good would do people if the money for one cruise missile was spent on 13 MRI machines instead.
Уявіть, скільки користі вони принесуть людям, якщо гроші за одну крилату ракету витратити на 13 апаратів МРТ.
Armaments are not only lucrative scenarios, are not the only lucrative scenarios.
Зброя – це не єдиний прибутковий сценарій. Є й інші.
There are others. Every war has another side, a shadow side.
Кожна війна має зворотній бік, тіньову сторону.
Human trafficking, exploitation in various forms are carried out under the guise of war.
Під прикриттям війни ведеться торгівля людьми. Експлуатація у різних формах, примусова праця, зокрема і сексуальна експлуатація, рабство та примусове вилучення органів.
Forced labor, including sexual exploitation, slavery, and the forced removal of organs. People who participate in such schemes and benefit from it are also interested in the continuation of war.
У продовженні війни також зацікавлені люди, які беруть участь у таких схемах і отримують від цього вигоду.
The production and trafficking of drugs, the profits from which go to maintain and finance the conflict by corrupting officials and infiltrating the ruling circles of government, are increasing sharply.
Різко зростає виробництво і торгівля наркотиками, прибутки від яких йдуть на підтримку фінансування конфлікту шляхом корумпування посадових осіб і впровадження своїх людей у правлячі кола держави.
Taking advantage of martial law, enterprises and industries, private property and businesses are being nationalized.
Користуючись перевагами воєнного стану, активно націоналізуються підприємства і виробництва, приватна власність і бізнес.
Assets are being frozen and bank accounts blocked.
Заморожуються активи та блокуються банківські рахунки. Чуже майно легко захоплюється під найпростішими пропагандистськими гаслами.
Other people's property is easily seized under simple propaganda. It's not enough to accuse a company or a business owner of collaborating with the enemy, and all assets are immediately taken over by others.
Достатньо звинуватити компанію чи власника бізнесу у пособництві ворогові, всі активи відразу ж переходять у власність інших осіб.
In times of war, it is possible
Під час війни можна безперешкодно усунути конкурента або знищити виробничі потужності бізнесу чи галузі.
to eliminate a competitor without hindrance or to destroy the production capacity of a business or industry. As a result, the right people take over large and important companies.
Як наслідок, великі і важливі компанії захоплюють потрібні люди.
Profit is extracted from everything.
Вигода отримується з усього.
For the first time, global military spending exceeds $2 trillion annually.
Вперше світові військові витрати перевищують 2 трильйони доларів щорічно. Це означає, що уряди заплатили 2 трильйони доларів з наших з вами податків різним корпораціям, що виробляють зброю і військову техніку.
That means governments have paid $2 trillion of our tax money to various corporations, corporations producing weapons and military equipment.
При цьому людей переконують, що таке збільшення витрат пов'язане з необхідністю зміцнення обороноздатності країни.
At the same time, people are being persuaded that the increase in spending is due to the country's need to strengthen its defense. But in reality, behind this is the desire of corporations to make even more money by expanding their markets.
Але насправді за цим стоїть бажання корпорацій заробити ще більше грошей за рахунок розширення своїх ринків збуту.
Simply put, the more military conflicts on the planet, the more profits the corporations make.
Простіше кажучи, чим більше на планеті воєнних конфліктів, тим більше прибутків отримують корпорації. Є ще серйозніша причина, чому війна у сучасному форматі суспільства ніколи не припиниться.
There is an even greater reason why war in the current format of society will never stop. And this reason lies in the very essence of the consumerist format of economy.
І ця причина криється у самій суті економіки споживацького формату.
For the economy to continue to exist, it periodically needs a reset created by war.
Для того, щоб економіка продовжувала існувати, їй періодично потрібне перезавантаження, яке і створює війна.
In order to continue to function, today's economy must continually grow.
Щоб продовжувати функціонувати, сучасна економіка має постійно зростати.
If there is no growth, there will be an economic crisis that will lead to inflation and rising prices, unemployment, and impoverishment.
Якщо зростання не буде, то відбудеться економічна криза, яка призведе до інфляції та зростання цін, безробіття і зубожіння населення. Це відбувається тому, що економіка переповнена грошима, не забезпеченими товарним виробництвом.
This happens because the economy is overflowing with money, not backed by commodity production. As a result, money loses value, prices rise, and inflation accelerates.
В результаті гроші починають втрачати свою цінність, ціни зростають і прискорюється інфляція.
The economy is built in such a way that money and capital are constantly flowing to a small group of people who owns the majority of the world's wealth.
Економіка побудована таким чином, що гроші і капітал постійно перетікають до невеликої групи людей, які володіють більшою частиною світового багатства.
At the same time, the rest of the population is getting poorer and world demand is falling, which stops the economy's growth and creates another crisis.
При цьому решта населення бідніє, а світовий попит падає, що зупиняє зростання економіки і створює чергову кризу.
The economy comes to a standstill.
Економіка заходить у глухий кут. Все є, але більшість людей не мають змоги купити продукти харчування і товари першої необхідності.
Everything is there, but most people cannot buy food and necessary goods. People find themselves in unbearable living conditions.
Люди опиняються у нестерпних умовах існування.
Discontent grows and uncontrolled protests erupt, threatening the loss of power to a small group of individuals.
Наростає невдоволення та спалахують неконтрольовані протести, що загрожує втратою влади малій групі осіб. Для того, щоб утримати владу, запускається механізм війни, зумовлений необхідністю перезавантаження економіки.
In order to retain their power, a war mechanism is launched, necessitated by the need to reset the economy. How does war relate to resetting the economy, you may ask?
Як війна пов'язана з перезавантаженням економіки?
War requires increased production of weapons, destroys the infrastructure and industry in countries where hostilities begin, and consequently frees up markets for the corporations owned by this small group of people.
Війна вимагає збільшення виробництва зброї, руйнує інфраструктуру і промисловість у країнах, де починаються воєнні дії, і як наслідок звільняються ринки збуту для корпорацій, якими володіє ця невелика група людей.
Why destroy entire cities?
Навіщо руйнувати цілі міста, інфраструктуру, комунікації, об'єкти видобутку ресурсів, енергетичний комплекс?
Infrastructure, communications, resource extraction facilities, and the energy complex, all in order to redistribute spheres of influence and make money on that reconstruction.
Все для того, щоб перерозподілити сфери впливу і заробити на відбудові.
That allows them to increase their capital even further, expanding their spheres of influence and increasing their control over the population.
Це дає їм можливість ще більше збільшити свої капітали, розширити сфери впливу і посилювати контроль над населенням. Війна у споживацькому форматі створює умови, щоб мала група осіб продовжувала збагачуватися.
The war in the consumer format creates the conditions for a small group of individuals to continue to get rich.
The only thing is, we 99% of humanity pay for this.
Єдине, платимо за це ми, 99% людства.
Not only do we pay for the war with our lives, but we also sponsor it ourselves by paying taxes and buying all kinds of goods and services.
Мало того, що ми платимо за війну своїм життям, ми ще й самі її спонсоруємо, сплачуючи податки і купуючи всілякі товари і послуги. Адже у вартість товарів закладено податки, які йдуть до державного бюджету, з якого погашаються кредити на військові витрати, розраховуватися за які доведеться не тільки нам, а навіть нашим дітям і онукам.
After all, the prices of goods includes taxes that go into the national budgets from which loans for military expenditures are repaid, which not only we, but even our children and grandchildren will have to pay.
Ми могли б спрямувати ці гроші на такі дороговартісні, але мирні проєкти, знайти ліки від раку, вирішити проблему голоду.
We could have chosen to spend this money on equally expensive but peaceful projects, finding a cure for cancer or solving the hunger problem.
Та людей ніхто не запитує.
But no one is asking people. More than anything else, war demonstrates that people are subservient and slavery has not disappeared.
Війни, як ніщо інше, показують, що люди підневільні і рабство не зникло.
In our consumerist format of society, war will never stop.
У нашому споживацькому форматі суспільства війна не зупиниться ніколи, бо вона є частиною економіки, засобом збільшення капіталів та зміцнення влади малої групи людей.
It is a part of the economy, a means of increasing capital and strengthening the power of a small group of people. In the consumerist format, it has always been and will always be so.
У споживацькому форматі так було і буде завжди. Як розірвати це замкнене коло?
So how to break this vicious circle? Not paying taxes will not fix the problem at its root.
Несплата податків не вирішить проблему в корені.
By buying any goods or service, we contribute to the economy of the consumption format, the economy of war.
Купуючи будь-який товар чи послугу, ми робимо свій внесок у економіку споживацького формату, економіку війни.
Neither can we stop buying.
Перестати купувати ми теж не можемо.
These are the conditions of consumer society.
Такі умови споживацького суспільства.
If we do not change the format of our society and the present-day economy, wars will continue.
Якщо ми не змінимо формат суспільства і сучасної економіки, то війни продовжуватимуться.
So the only way out is to change this model of society from a consumerist society to a creative one, where the economy will be stable, aimed at ensuring a quality of life for every single person.
Тому єдиним виходом є зміна моделі суспільства зі споживацької на благотворчу, де економіка буде стабільною і спрямованою на забезпечення якісного життя кожної людини.
The whole society will make decisions on socially important, socially significant, and economic issues.
Рішення щодо суспільно важливих, соціально значущих економічних питань буде ухвалювати все суспільство.
When conditions in society change and the economy's functioning changes, wars will simply cease to be necessary.
Коли зміняться умови у суспільстві та зміниться принцип функціонування економіки, тоді війна просто не буде потрібною.
So I ask you, stop the war, support the creative society.
Зупини війну, підтримай БлаготворчеСуспільство.